I am Iron Man.
У.
Я забув, що не залізний.
А?
Ось і я. Не переймайтесь, все гаразд.
Гадаю, двері були з іншого боку. М?
Хай розпочнеться вечірка.
Юху!
Хе-хе-хе.
Юху!
Готові? Повторюйте за мною. Агов! Друзі, якщо вам сподобався наш танець, ставте вподобайки.
Ву! Вперед! А-ха-ха-ха! Дедпул зник. А? Що вдіяти? А! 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 Агент Супергьол береться до розслідування. А? Ані руш. А? А?
Well done.
Втекти намірилася. М? Ні. Я знайшла докази. М? Все було так. Трясця, не з того моменту. <laughs> Ти хотіла з'їсти сосиску. Дедпул мав намір зажартувати. А? Тож підставив собаку.
Хе-хе-хе.
Ти розлютилася та перетворилася на Халка.
Халку, друже, не пасіюй. Нумо без різких рухів. Поговоримо. Поговоримо. Ні.
Трейсі щосили вгамселила Дедпулу, тож він полетів у космос.
Я живий, я живий.
Houston, we have a problem.
Просто жах. Угу. <laughs> А? М? Останнє слово. Вона не завинила. Так, не завинила. Послухай, як все було. Дедпул пригощав усіх попкорном.
Кому попкорну за мій рахунок?
Я розлютилася. Усі злякалися. Тож сталася невеличка прикрість.
Трясця.
Втім, мені дуже сподобався цей попкорн.
Wow.
Дякую, Дедпуле, це дуже смачно. Ось саме так і було. Ось.
We'll see.
Виправдано. А? Там, безперечно, хтось є.
Чого витріщились?
Ага, ось і наступний підозрюваний. Чи ти причетний до зникнення Дедпула?
Ще одне слово і шукатимуть тебе.
<laughs> Підозру знято. <laughs>
Попкорн неймовірний.
Так нечемно. Ага. Треба знайти ще зачіпки. Я знайшла доказ. Обережніше. У неї у шлунку катана Дедпула. Угу. А де, власне, докази? Угу. А вже ж, ви ж не бачите хвилинку. А? Ось. Ова, не може бути такого. Все було так. Дедпул влаштував конкурс із кульками.
Так.
Тобі теж закортіло випробувати удачу.
О!
Поки Дедпул міняв мішені, ти вистрілила дротиками та поцілила у нього.
О!
Щоб замести сліди, ти намірилася проковтнути катану. Геніально. Втім, поглянь туди.
Hmm.
Джарвісе, під'єднай камеру. Приємного перегляду. Дедпул навчив мене поводитися з катанами. Мені все чудово вдавалося, тож він подарував мені одну.
Wow.
Кінець. А тепер відсунь піджак.
М? Леле, вибач, виправдано. <laughs> Хай щастить щодо розслідування. То що ж, мені також вже час. Ані руш. То ти намірилася втекти з місця злочину, чи як? Та з чого ти взяла, що то я? А що ти тоді скажеш щодо цього? М? Миттю про все дізнаємося. Агоу. Детектор. Так. Угу. Що це таке? Під'єднання? Так. Погляньмо, що там у тебе в голові. М? <laughs> Гаразд, майже виправдано. То і що тут робить павутиння? М? Я про все розповім. Я хотіла зробити сюрприз Дедпулу, тож покликала його до себе.
What?
Спершу він неабияк зрадів.
Oh!
Ага.
Wow!
Однак я не врахувала того, що він не павук. Це його дуже розлютило, тож він пішов. Ось так розбилося моє серце. <laughs> Це дуже сумна історія. <laughs> Але куди тоді зник Дедпул? <laughs> Може, вона знає. А? Аго, дай мені поглянути. А? М?
Oh my god!
Я сама про все розповім. Я залишила молот на підлозі та взяла газовану воду. Саме у цей час Дедпул намірився спробувати підняти молот. Але ж йому ніяк то не вдавалося. Аж раптом...
Зі мною все добре.
Однак все добре скінчилося. Ось саме так все й було. Розслідування зайшло в глухий кут. А? То це все ти скоїла? Що? То це все через тебе? Все було так. Це мала би бути твоя вечірка.
What?
Втім, Дедпул привернув забагато уваги. У-у-у!
Готові повторити за мною.
Ти намірилася відвернути увагу всіх вибухом хлопавки. Бах! Тож, поки ніхто не бачив, ти зачинила Дедпула в шафці. О, ні, не відчиняй шафку. О, шалена ганьба. <laughs> Це слід сфотографувати. А?
О, так краще, то що, повеселімося?
Уху! Вуху! Вуху!
А хто це? Я миттю повернусь.
Воу-воу-воу!
О, а хто це в нас такий миленький? Ти тепер мій улюблений песик? Тю-тю-тю.
А? Дедпул! А! А? Що це таке?
Що це?
М? Дедпул зник. А! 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 Стривайте. А! До справи береться детективка Леді Баг. Вау! Ова!
О!
У!
О!
Ви всі підозрювані.
Що?
Що? А ви наразі напишіть коментар, хто викрав Дедпула. Так. Нумо поглянемо, що тут маємо. Цікавезно. Погляньте, що я знайшла. Що це таке? А що? Ось ти і попалася. Все було так. Ти подзвонила в двері, тебе зустрів Дедпул і привів тебе сюди. Дедпул хотів познайомитися з тобою. Тобі це не сподобалося. Ти неабияк розлютилася. Згодом перетворилася на величезного Халка. Дедпул злякався і знепритомнів. А ще ти стрибала на ньому. Ось тобі, ось тобі, отримуй.
Стривай, стривай, стривай.
Поглянь.
Дивись.
М? <laughs> Трясця, помилка сталася. Угу. Так, ще. Гроші ось. Ага. Правильно, дякую. Хорошого дня. А може, це ви?
О!
А?
А!
<laughs> Що?
Ха-ха-ха-ха.
Ми? Аж ніяк.
Що ти вже зметикувала?
Ха-ха-ха. Ці рукавички і ця бита. А що як? Пудине. Ха-ха-ха. Чи ти готова повеселитися? Ха-ха-ха.
А вже ж, Люба.
Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха. Джокере, ти тут, ходімо тусити. Хе-хе-хе.
Ха.
То може краще в бейсбол? Бейсбол? Так, а що треба робити?
Отримувати. Трясця передала куті меду. Ось цією битою вона йому вгамселила. Де Дедпул? Ми не знаємо.
Ми гадки не маємо.
А звідки ж у такому разі? Кров? Зізнавайтесь. Це подарунок Джокера.
Муа!
Ова, така чудова бита.
Хе-хе-хе.
А що? Це не те, про що ти подумав. А? Як вважаєш, чи вони кажуть правду?
<laughs> О! Повернімося до розслідування. Угу. Так. Бетаранг! Бетмен! Що? Де? Так. А? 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 Де ж Бетмен? Миттю його розшукаємо. Ова!
Викликали.
Ось ти й попався.
За що?
Ось.
Це не я, не я. Правду кажу, мене підставили.
Все було так.
Ура! Прийшла піца! Ту-ту-ту-ту, ту-ту. Дивно, а нікогісінько. Упс.
<laughs> Уху! Я розкрила цей злочин. У!
Агов, я не завинив у цьому, прогляньте камери.
Гаразд.
О! Ось піца. Ага, ходімо.
Отже, ти не завинив?
В жодному разі.
Гаразд. Not guilty. То й де ж він? А? Бу!
А?
А! <laughs> Це ти викрала Дедпула.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Ні. Я нікого не викрадала. Тьфу, тьфу, ані руш. А! А! О! Балет завершено. Все було так. Ти наплела тут павутиння, далі порозкидувала солодощі як приманку, сховалася у кутку і чатувала на Дедпула. Дедпул потягнувся за солодощами, заплутався в павутинні і впав. Далі ти забрала його тіло і сховала його у шафці. Тіло у цій шафі. Відчиняй. Дякую.
О!
Людина-павук? Я ж казала, я не завинила. Казна що. Друзі, як ви вважаєте, хто викрав Дедпула? Пишіть у коментарях. Аго, ви чого? То, може, це ти? Я? Це не я, відпустіть, будь ласочка. Це все ти, це ти. Все через тебе.
Це ти викрала Дедпула?
Тобі гаплик. Ха-ха-ха.
Хе-хе-хе-хе.
Ти, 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 ти.
А там що? Це ти в усьому завинила. Аго, а що тут відбувається? Дедпуле, не заважай. Е?
А? Дедпул!
Дедпул? А що з Леді Баг? Леді Баг, чому тебе зв'язано?
Це не має жодного значення. Дедпуле, так добре, що з тобою все гаразд. А де ти був, Дедпуле?
Все було так. Я мав намір поїсти піци, мені стало зле. Тож я побіг у туалет. Ага, не підглядайте.
<laughs> Дедпуле, ти розкрив злочин.
Я маю для тебе подарунок.
Dark School! Крутезно! <laughs> То і яким чином туди потрапити?
Ось на цьому ліфті.
Крутезно! Ова! О! А це що таке, га? А вже ж не працює. А це щось цікавезне. <laughs> Ой, напевно, слід увімкнути. Щось не те. То і як же мені зробити найкращу зачіску? Гадаю, тут щось не те з дротами. Всі дроти переплутано. Друзі, напишіть у коментарях, за яким номером зелений дріт. 1, 2 чи 3? 2. Правильна відповідь. Молодці, друзі. А тепер напишіть у коментарях, за яким номером жовтий колір. 1, 2, 3. 1. Молодці. Крутезно, друзі. Чудова робота. Маємо останній червоний дріт. І він за номером 3. Чудова робота, друзі. Тепер мені, напевно, все вдасться.
Ой, червоний. Обожнюю червоний. <laughs> Друзі, вам подобається чи спробуємо ще раз? Ага. Ой, що це було? О, так, а мені пасує. Запрацювало. <laughs> Нумо далі. О, це саме те, що мені потрібне. <laughs> Пастка? Гадаю, я знаю, що вдіяти. Я вже близько. Ой, ой-ой-ой. О, ліхтарик, або ж лазери. <laughs> О. <laughs> Ось і ти. А, ой, схоже, час тікати звідси. Вперед. Агоу. Агоу. Чому ж не працює? А я вже ж. <laughs> Те, що треба. Нумо далі. То й де це я? А! О-о, не може бути такого.
Ось, оце я його крутезно подолав. Що відбувається? Працюй, мотлоху.
Костюмчик нічогенький, то й як його забрати? О?
Хто тут? Мені не видалося, е? Ага, попавсь. Виходь. Так, я сам. Гамлете, я ж казав тобі, не виходь із шафи. Ех, ну що ж, Гамлете, ходімо.
Хух.
Хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе-хе. Щітка. Хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе. О, е.
Oh yeah.
Упс.
Угу. То що ж мені пасує?
Агов тобі гаплик.
Перепрошую, мені потрібніше. Я надішлю тобі новий, обіцяю.
Зачекай.
Ох, та скільки ж можна, га? О!